Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
У нас є такий гарний друг, отець диякон Пахомій, якого нам любить Господь дав, подарував. Він проживає у Херсоні і прославляє люблячого Господа, виконує місію, яку любить Господь йому дав. Тож підписуйтеся в Телеграмі, в Тіктоці, у Фейсбуці. Там можна побачити багато чого цікавого, навчитися бути милосердним, люблячим і витривалим.
Люблячий Господь нам такого класного друга дав, як Святославчик сказав. Отець диякон Пахомій проста людина, простий монах, простий, який дуже сильно любить Господа. А особливо він так зачерпнув у своєму серці любов люблячого Господа, що любить зі всіма ділитися. Різним способом показує, щоб кожен сяяв його любові, кожен прагнув до Божого милосердя, кожен прагнув стати дитиною Божою. Отець диякон Пахомій є не просто так на землі. Господь знає, чого він нам дав такого класного друга. Тому я прошу вас, є що навчитися простоти, любові, витривалості, не боятися нічого, йти вперед, бо з нами Господь, з нами найсама більша любов. А ми є Божі діти. Підписуйтеся в Інстаграм до отця диякона Пахомія, підписуйтеся у Тік-Ток, бо в нього є нова сторінка. І там дуже багато що цікаво можете побачити. Багато що навчитися, багато що вчерпнути в своє сердечко. Та й сказати, відкрити сердечко в любов люблячого Господа і сказати: Господи, дякую за таких чудових людей, чудових монахів, чудових отців, чудових дияконів, чудових владик. Бо в нас на землі, на Україні дуже багато всього є. З духовенств, з простих людей, з простих дітей, зі всіх. Тому підписуйтеся до отця диякона Пахомія. А ми будемо молитвами всіх вас піддержувати. Христ воістину воскрес!
Христос Воскрес!